перед перервою у чемпіонаті ми зіграли два хороших поєдинки у Маріуполі і Донецьку. без нашого найкращого бомбардира, Ентоні Гуца Ми зіграли добре. Кожен з гравців зіграв більш відповідально ніж раніше. Саме цього від них я і чекав. Тож настрій у нас хороший. Я впевнений у нашій команді. У нас було кілька вихідних, але вони були нам потрібні. Адже весь сезон тримати один і той же ритм неможливо. Ми зіграли товариську гру з мавпами, і мені сподобалося, як виглядала наша команда. Ми у хорошій формі. Ентоні Гудс вже відновився відсотків на 75-80. Він ще не готовий повністю, але обов'язково допоможе нам у наступних матчах. Він може зіграти 10, 15, 20 хвилин. Все буде залежати від того, як розгортатимуться події. Нашу попередню гру з БК Одеси. Я пам'ятаю прекрасно. Джаред Джонс тоді зіграв чудово, але отримав травму. І наша перевага сягала симвок, проте наприкінці ми поступилися. Ми будемо намагатися виграти обох матчах із хіміком і з Одесою. Ми хочемо показати всім, що навіть із поганим співвідношенням перемог і поразок ми продовжимо багато працювати. Ми надалі слідуємо нашій програмі і можемо ставати кращими кожного наступного тижня. Так, я набираю форму, я майже готовий. Я багато працював над фізичною кондицією весь попередній тиждень і зараз готовий повернутися до гри до моїх партнерів по команді. рано вранці пізно вночі, але я все одно дивився наші ігри, коли був в Америці. Ми зіграли дійсно два хороших поєдинки за зовмашем із Донецьком, але програвали в один-два китки. Проте ми готові працювати далі, щоб у наступних матчах здобути наші перемоги. Хімік суперник дуже важкий, і вони дійсно одна з найкращих команд ліги. Ми грали проти них на самому початку сезону. Зараз ми маємо зіграти краще ніж тоді, як би складно нам не було. Одеса, як і ми знаходиться глибоко внизу, тому перемагати необхідно буде обом командам для того, щоб піднятися у турнірній таблиці. Я пропустив три попередніх поєдинки, але зараз я одужав і зіграю цього тижня обов'язково.